Українці, якщо б не були настільки смишльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, в зрівнянні навіть з Європою, ми дуже розвинуті були і навіть досі є, незважаючи на війну. Це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. У українців від природи просто високий IQ, дуже. Оце українців дуже сильно відрізняє. А в банальних роботах вміють якусь другу, третю подработку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. А у українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартири люди купують. Нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло, якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, у них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого, ти завтра чао з роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще довго там залишать на роботі, 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Але є тут і проблема. Голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш мінус величезний. Ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була як у нації.